Наніс удар по Кривому Рогу. За даними очільника Дніпропетровської ОВА, поцілили по одному із підприємств. Загинуло четверо людей, є поранені, сталася пожежа. Триває аварійно-рятувальна операція. Росіяни били балістикою. Більше інформації поки що немає, але ми стежимо. Як тільки вона буде з'являтися, обов'язково вам все повідомимо. Окрім того, вдень ворожий безпілотник «Молнія» вдарив по Київському району Харкова. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Ворожий БПЛА вдарив по восьмиповерховому багатоквартирному будинку. Минулося без пожежі, у будинку повилітали шибки, є потерпілі.
Станом на зараз є інформація про чотирьох травмованих осіб. Серед них 65-річна жінка, 10-річний хлопчик, їм надана медична допомога зараз і вони знаходяться в лікарні. Ще у двох осіб, це дві жінки, гостра реакція на стрес, їм було надано медичну допомогу на місці, вони відмовилися від госпіталізації.
До слова, за даними мера Ігоря Терехова, кількість поранених уже зросла до 5. Майже 50 керованих авіабомб Росія скинула на Сумську область тільки за минулу добу. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Також ворог завдавав ударів дронами по Харкову, Одещині та енергетичній інфраструктурі України. За словами Зеленського, російські атаки були спрямовані проти об'єктів енергетичної інфраструктури. Зокрема, у Сумській області FPV-дрон влучив у підстанцію, а у Нікополі на Дніпропетровщині артобстріл пошкодив лінію електропередач. Без електропостачання залишилися майже 4 тисячі абонентів. Президент наголосив, що такі системні обстріли свідчать про зневагу Москви до дипломатичних зусиль міжнародних партнерів. Тому потрібен новий і відчутний тиск на Росію, щоб поставити цю війну на курс до завершення. Путін не хоче мирної угоди з Україною. США змінюють механізми тиску. За даними Reuters, адміністрація президента Дональда Трампа останнім часом розчаровується у Росії. Спочатку Білий дім планував досягти повного припинення вогню до квітня або ж до травня, але ці плани наразі не схожі на реалістичні. Чиновники обговорюють можливість запровадження додаткових тарифів і санкцій проти Росії, зокрема мита у 25-50% на російську нафту, аби змусити правителя РФ піти на мирну угоду із Україною. За даними агенції, спочатку критика із боку США була спрямована на Київ, але зараз вона все більше адресована Москві. Я нагадаю, державний секретар США Марко Рубіо минулого тижня сказав міністрам закордонних справ країн Балтії, що мир в Україні ще не гарантований, а угода далека від підписання. Спецпредставник президента США на Близькому Сході Стів Віткофф і спецпредставник президента РФ із економічного співробітництва Кіріл Дмитрієв можуть зустрітися у Білому домі вже сьогодні. Принаймні про це повідомляє CBS News із посиланням на джерела. Раніше візит Дмитрієва у Вашингтон підтвердив прес-секретар Кремля Пєсков. Подробиць не розголошував, розповідав про підготовку до зустрічі телеканал CNN.
Одне із джерел телеканалу повідомило, що американський уряд тимчасово скасував навіть санкції проти спецпредставника РФ, аби дозволити Держдепартаменту надати йому візу для приїзду. Інше джерело підтвердило, що до Міністерства фінансів дійсно надійшов запит про призупинення обмежень. Білий дім про запланований візит не повідомляв. США готують потужний санкційний удар по Кремлю. Американські сенатори пропонують карати не лише Росію, а й усі країни, які купують у неї нафту, газ чи уран. Про це повідомляє Вашингтон Таймс. Ліндсі Грем від республіканської партії та Річард Блюменталь від демократів представили новий законопроект, який передбачає як первинні, так і вторинні санкції. Зокрема, 500-відсоткове мито на імпортні товари із країн, що купують російську нафту, газ, уран та інші продукти. Ці заходи спрямовані на посилення тиску на Москву і забезпечення припинення агресії проти України. Серед 50 співавторів законопроекту у Сенаті однакова кількість і республіканців, і демократів. Це може свідчити про широку двопартійну підтримку ініціативи, зазначає Вашингтон Таймс. Нова зустріч коаліції охочих вже наступного тижня, 10 квітня. Представники країн знову зберуться разом, аби обговорити військову підтримку України. Про це йдеться у мережі X делегації Великої Британії при НАТО. Зустріч відбудеться у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі. Її очолять міністр оборони Великої Британії Джон Гілі і міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Я нагадаю, що черговий «Рамштайн» відбудеться одразу після коаліції охочих 11 квітня також у Брюсселі. Обидві події спрямовані на посилення військової підтримки України і тиску на Росію. Президент Володимир Зеленський перебуває з робочим візитом у Дніпрі. Там він відвідав поранених захисників, зустрівся із ветеранами і представниками бізнесу. Лідер держави подякував усім, хто допомагає рятувати життя військових.